дев'ятнадцята година за київським часом. У марафоні працює «Інтер» і я, Анастасія Даугуле. Маємо випуск новин на цей час. Росія готова до тимчасового перемир'я в Україні, але з нюансами. Про таке російський диктатор Путін заявив під час прес-конференції, яку провів разом із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком у Москві. Путін заявив, що зупинення бойових дій має призвести до, цитую, довгочасного миру. Також зазначив, що потребує відповідей на низку питань. Зокрема, як буде вирішуватися ситуація у Курській області, та питання контролю і верифікації, хто визначатиме на двох тисячах кілометрів фронту, хто що порушив. Також Путіна цікавить, хто віддаватиме накази про припинення бойових дій і, цитую, хто на кого буде звалювати порушення домовленості.
Те, кто хочет вернуться, мы говорим, добро пожаловать, сложилось на сегодняшний день. Если ниши заняты, то, соответственно, они заняты, мы, мы ни для кого создавать не будем.
Крім того, Путін висунув додаткові вимоги, зокрема, гарантії, що під час перемир'я Україна не буде проводити мобілізацію, не буде здійснювати підготовку військових та не утримуватиме зброю.
Более того, мы которым западных на наш рынок может и благотворно отразиться на возвращение каких-то наших. Мы согласны с предложениями прекратить боевые действия. Но исходим из того, что это прекращение должно быть таким, которое привело бы к долгосрочному миру и устранило бы первоначальные причины этого кризиса. Было бы добиться перемирия хотя бы на тридцать суток. И мы за. Но есть нюансы. В чем они заключаются? Первое. Что мы будем делать вот с этой, с этим участком вклинения в Курской области? Если мы прекращаем боевые действия на тридцать суток, что это означает? Значит, эти тридцать суток будут как использоваться? Тогда возникает вопрос, а каковы будут, как будут решаться вопросы контроля, верификации?
У Костянтинівці жінка двадцять годин провела під завалами дев'ятиповерхівки, що була зруйнована унаслідок учорашнього авіаудару по місту. Як повідомили у ем ве ес України, раніше з-під руїн був деблокований її чоловік, його одразу шпиталізували. Жінку також доправили до лікарні, наразі за її життя борються лікарі. У Дніпрі четверо людей поранено, житловий масив без світла і води. В багатоповерхівках вибито сотні вікон. Уранці російська армія атакувала Дніпро ударними безпілотниками. Оборонці неба знищили одинадцять шахедів, але є і влучання. Більше розкаже наша кореспондентка Олена Мендалюк.
Вже кілька годин надзвичайники працюють на місці влучання, намагаються врятувати від вогню те, що вціліло під завалами у гаражному кооперативі. Пан Леонід уже втратив надію побачити свою автівку.
Настя, вона вигнала машину. Я тільки збираюся, говорю мамі, піду і я виганяти машину. Е, Тільки збираюся, чую, летить третє, я нарахував п'ять. Я тільки спускаюся, летить, бахнуло.
Ось тут, тут я сиділа на стульчику.
У пані Олени досі тремтить голос. Після ранкових вибухів жінка на заспокійливих усю атаку перечекала у тамбурі між квартирами, бо в оселі після першого ж вибуху посипалося скло з вікон, а всередину почали залітати металеві уламки.
Те наружне ціле, а оце ну, тут тільки що зять прибрав, бо в мене немає сили. Ось цей осколок, який прилетів.
Кіт он зі страху під ванною заникався, до сих пір не вилазив.
Поки кіт у сховку, господарі прибирають з підлоги та меблів друзки скла.
Ми проснулись від того, що в нас е, внутрішній стеклопакет вилетів. Ось сюди прямо на пол. Повставали, чоловік пішов на вулицю машину перевіряти. Я вділася, вийшла сюди в коридор, щоб хоча б на дві стіни, то мало лі. В цей момент почули другий прильот. Третій, четвертий сиділи тут в тамбурі з сусідами.
Шахедну атаку росіян багато жителів бачили на власні очі. Люди нарахували п'ять потужних вибухів.
Я почув, як летить, і його побачив, як він отак пролітає.
Вибухова хвиля зачепила кілька багатоповерхівок та приватний сектор. Вибито понад двісті вікон. Щоб швидше впоратися зі стресом, місцеві беруться до роботи, усувають наслідки атаки. Через ранкову атаку осколкових поранень зазнали четверо людей. Найтяжчий стан у жінки п'ятдесяти двох років. Вона у лікарні із мінно-вибуховими травмами обличчя.
В неї струс головного мозку, в неї вогнепальне поранення лівої половини обличчя, вогнепальний перелом нижньої щелепи, тобто, ну, стороннє тіло м'яких тканин обличчя.
Чи потребує вона оперативного втручання?
Так, потребує, зараз вона отримує, вона його зараз і отримує.
На місцях прильотів триває ліквідація наслідків, поки житловий масив, а це понад десять тисяч населення, залишається без світла й води. У деяких будинках відсутнє також опалення. Над поверненням уже працюють аварійні бригади. З Дніпра Олена Водолюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Троє людей постраждали унаслідок російської атаки на Херсон. З безпілотника ворог ударив по Дніпровському району міста. Усі потерпілі у лікарні. Зранку росіяни скинули вибухівку з дрона на автівку, поранено чоловіка. Уночі у місті загинула сорокадвохрічна жінка. Як повідомили в ОВА, окупаційна армія обстріляла центр Херсона, частково без електрики Корабельний і Центральний райони, а також населені пункти громади – Молодіжне, Наддніпрянське, Інженерне і Зеленівка.
По нашій громаді було випущено три каба, також було застосовані засоби ер ес зе о та артилерія. Було пошкоджено сімнадцять приватних будинків, два будинка багатоквартирних, також дві адміністративних будівлі. Декілька районів знаходяться зараз без газопостачання та світла.
Протягом доби по усій лінії фронту зафіксовано сто тридцять вісім боєзіткнень. На Харківському напрямку наші війська відбили дві атаки противника у районі Вовчанська. Ще вісім на Куп'янському. Ворог штурмує на Лиманському та Сіверському та найактивніше на Покровському. Там наші оборонці відбили сорок п'ять атак. Усі деталі в огляді.
Артилеристи ГАРТу не дають ворогові форсувати річку на Вовчанському напрямку. Чисельність російських дронів тут надвисока, тож бійці у бліндажах, доки не починаються штурми.
Вологість велика. Але в бліндажі <clears throat> сухо, нормально, тепло. Це вже добре. З небезпеки тут одні еф пі ві-дрони. Вони дуже велика їхня активність.
Та попри все, наші оборонці тримають рубежі і дошкульно б'ють ворога у відповідь.
Гармата!
На Куп'янському відтинку бійці чотириста дванадцятого полку «Немезіс» разом із суміжними підрозділами знищили техніку росіян. Влучили на тиловому логістичному маршруті, звідки противник перекидає сили до лінії зіткнення. еф пі ві-пілоти третьої штурмової перетворили на брухт російські легковики, бе те ери, танки, Урал і квадроцикл. Ударили по гранатомету та ворожій піхоті, підбили бе ем пе на ходу. А це вже кадри успішної операції бійців першого механізованого та стрілецького батальйонів третьої штурмової. Оточили та знесли ворожі позиції.
Вони реально були в окруженні. Я говорю, зараз прилетять еф пі вішки, вас просто тут розмажуть. Ну, типа, я можу це остановити. Ніхто не вийшов. Потім прилетіла еф пі вішка, ще одна, ще раз на вход, бах.
Заклики скласти зброю росіяни спершу проігнорували, але після роботи еф пі ві ті, хто вижив, вирішили йти за українським безпілотником та гучномовцем.
Коли він прийшов, коли ми його зустріли, то таке ощущення, що він був ну, іменно максимально довольний, що ми його забрали, що він там всю жизнь мечтав про те, щоб попасти в плен. Такий радий був прям.
Що перший, що другий.
Рота ударних безпілотних авіакомплексів «Фенікс» вибиває окупантів з Луганщини. Знищили кілька ворожих вантажівок, автомобіль, укриття, живу силу та найяскравіше – склад із пальним. На Лиманському напрямку ворог намагається просуватися. Бійці шістдесятої бригади за допомогою дрона-бомбера «Вампір» дистанційно мінують логістичний маршрут окупантів. Згодом на протитанковій міні підривається російська мотолига. Її добивають із еф пі ві.
На Сіверському керунку сили оборони зупинили черговий наступ окупантів із застосуванням бронетехніки. Підрозділи, які входять до оперативно-тактичного угруповання «Луганськ», спалили танк і чотирнадцять броньовиків противника, ще шістнадцять пошкоджено. Біля Торецька росіяни штурмують танками з піхотою. По ворожій колоні наші аеророзвідники скоригували артилерію та дрони. Дві бойові машини успішно знищили. Ще дві втекли, покинувши своїх штурмовиків на призволяще. Усі залишилися в українській землі. Поблизу Покровська воїни бригади «Спартан» знищують малі групи окупантів ще на підступах, не дають їм закріпитися. А це наші воїни взяли в полон двох росіян. Один затятий кримінальник, інший підписав контракт, щоби уникнути ув'язнення.
Мы выдвигались в составе пять человек. Меня там ранили, я в лесу провалялся. Не помню сколько, может, недели полторы-две.
З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни, ймовірно, розстріляли п'ятьох українських полонених. Відео страти беззбройних українців шириться інтернетом. На випадок відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він звернувся до О О Н та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тих, хто має будь-які дані щодо згаданого факту розстрілу, Лубінець закликає повідомити інформацію на гарячу лінію. Її номер бачите на екрані. З першого квітня Польща розпочне охорону повітряного простору країн Балтії. Патрулюватимуть у межах спеціальної поліційної Балтійської місії НАТО. Її започаткували у березні дві тисячі четвертого, коли до Альянсу увійшли Литва, Латвія та Естонія. Цьогоріч лише за один тиждень січня винищувачі НАТО п'ять разів підіймалися у повітря над Балтією, аби відреагувати на російські літаки, що порушили правила польотів. Швеція закупить для України самохідні артилерійські установки та радіолокаційні радари на двісті дев'яносто п'ять мільйонів доларів. У межах військової допомоги Швеція закупить вісімнадцять локаційних станцій, а також профінансує оборонне виробництво України. Додатково Швеція має намір долучитись до артилерійської коаліції у межах контактної групи з питань оборони України. Вартість цієї частини військового пакету Швеції становить близько трьох мільярдів шведських крон. Поставки нових систем мають розпочатися у двадцять п'ятому році. Данія за обсягом військової допомоги Україні відносно до обсягу власного В В П серед лідерів у світі. Такі дані наводять у Кільському інституті економіки. Розділяють цей рейтинг і інші скандинавські країни. Про партнерство з країнами Північної Європи, а також про плани на майбутнє говорили сьогодні у Києві під час дискусії «Україна-Скандинавія. тринадцять сторіч разом». Подробиці дізнаємося у нашого кореспондента Євгена Бригара. Євгене, вітаю тебе. Тож, яке бачення подальшої співпраці України та скандинавських країн?
Вітаю, Анастасія. Насамперед, учасники цієї дискусії – це українські та європейські дипломати, історики, науковці та громадські діячі – пригадали дуже і дуже довгий шлях партнерства України та скандинавських країн. За словами учасників, чомусь раніше було прийнято вважати, що країни Північної Європи дуже далекі від України. Утім, повномасштабне вторгнення яскраво демонструє, що це не так. Та й історія нашої співпраці дуже сильно переплетена. Власне, дипломати скандинавських країн сьогодні заявили про те, що цінують нашу багатовікову співпрацю і впевнені, що вона лише посилюватиметься. Одним із таких доказів є нещодавне рішення Норвегії збільшити фінансову допомогу для України.
У дві тисячі двадцять третьому році усі норвезькі партії парламент проголосували за виділення пакету фінансової допомоги терміном на п'ять років. У ньому було близько сімдесяти п'яти мільйонів крон. Минулого тижня ми прийняли нове рішення. Лише на дві тисячі двадцять п'ятий рік виділятиметься вісімдесят п'ять мільйонів крон, що дорівнює близько восьми мільярдам євро. Цей пакет допомоги спрямований на посилення військової безпеки України, посилення українського О Пе Ка, посилення української сильної позиції у, як ми сподіваємося, можливих перемовинах щодо припинення вогню. Не менш важливою є й підтримка енергетичного сектора завдяки цьому пакету допомоги.
Учасники дискусії наголошують, важливо посилювати не лише безпекову співпрацю, а й співпрацю щодо демократичних змін, відновлення країни. Тож підтримка ініціатив громадських організацій – одна з основних тем сьогоднішньої дискусії. Під час неї оголосили про створення норвезько-шведського фонду, який за щонайменше три наступних роки зможе допомогти з втіленням демократичних ініціатив для близько однієї тисячі громадських організацій.
Наразі ми маємо трирічну програму, в рамках якої будуть і грантові можливості. Понад тисяча організацій отримає фінансову підтримку безпосередньо на власний розвиток або на реалізацію тих чи інших програм, проєктів, які потрібні людям. Це і програми, які пов'язані з підтримкою демократії, з правами людей, з підтримкою незалежних медіа. Це програми, які пов'язані з відновленням або відбудовою в громадах, це програми з євроінтеграції і таке інше.
Налічуватиме фонд близько вісімсот мільйонів гривень, які виділяють уряди Норвегії та Швеції. Утім, і сума, і кількість охочих країн може збільшуватися. На це, власне, і сподіваються учасники сьогоднішньої дискусії. Ну і підсумовуючи, скажу, що абсолютно всі присутні впевнені, що наша багатовікова співпраця ефективно продовжуватиметься і, врешті-решт, приведе до змін в Україні і до нашого процвітання. Настю, тобі слово.
Дуже дякую за докладну інформацію. Це був наш кореспондент Євген Бригар про співпрацю зі скандинавськими країнами.
Торговельна війна у розпалі. Євросоюз запроваджує зустрічні мита на американські товари на двадцять шість мільярдів євро. Про таке повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На тлі нових американських тарифів на імпорт, адже від учора алюміній і сталь, завезені до Сполучених Штатів з-за кордону, обкладатимуть двадцятип'ятипроцентними митами. Натомість Європа починає посилені збори з квітня. Список товарів чималий – від промислових металів і текстилю до побутової техніки та продовольства. Президент Дональд Трамп уже розкритикував дії Є С, натомість закликав охочих уникнути високих тарифів і активніше купувати американські нафту і газ.
Tariffs are taxes.
Тарифи – це передусім податки, які погано впливають на бізнес і ще гірше на споживачів.
They are bad for business and worse for consumers.
Як результат, порушуються ланцюги поставок, а економіка поринає у невизначеність.
They are disrupting supply chains. They bring uncertainty for the economy.
Ціни зростають, натомість робочі місця під загрозою.
Jobs are at stake, prices up.
Подібний сценарій не потрібен ані Євросоюзу, ані Сполученим Штатам.
Nobody needs that. On both sides, neither.
Наша мета – мінімізувати вплив американських мит на європейські підприємства та споживачів.
Objective is to counterbalance the increased trade value affected by the U S tariffs while minimizing the impact on European businesses and consumers.
Водночас будь-якої нестабільності можна уникнути, якщо Білий дім разом із нами працюватиме над новою торговельною угодою.
But the disruption caused by tariffs is avoidable.
Новий центр реабілітації для людей із порушеннями зору запрацював на Київщині. Далі історія жінки, яка втратила зір через ракетний удар і проходить лікування за допомогою ерготерапії, цифрових технологій та спеціальних вправ для відновлення навичок.
Надо так нащупати ушко, тут ушко з дирочкою з такою зверху, і от треба попасти.
Людмила понад двадцять років працювала у соціальній сфері, живе у Вишгороді, утратила зір унаслідок ворожої атаки по її рідному місту.
Ракета летіла на Київську ГЕС двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року. В мій кабінет прилетіла ця ракета. Я зразу лишилася без очей.
Центр комплексної реабілітації на Київщині – один із небагатьох в Україні, у якому допомагають людям із порушенням зору. Щороку тут зможуть навчатися близько пів тисячі осіб.
Як тримати палицю, як ходити прямо, як орієнтуватися по звуку. Тобто немає зараз достатньої кількості фахівців, які можуть цьому навчити. Тому це є експериментальний проєкт, якого ми навчимося і будемо далі масштабувати.
У реабілітаційному центрі є багато зон для тренування, кабінет ерготерапії. Тут пацієнти здобувають базові побутові навички.
Центр у нас надає комплексні реабілітаційні послуги. Вони включають в себе заходи з медичної, фізичної, соціальної, психологічної реабілітації для різних категорій людей з інвалідністю. Це люди з порушенням зору, люди з порушенням внутрішніх органів. Сьогодні у нас реалізовується проєкт для людей з порушенням зору.
Зараз бачимо, як інструктор навчає ходи по прямій, без використання тактильних орієнтирів.
Слухаємо уважно.
Це майданчик, на ньому можна відпрацьовувати декілька сотень, сотень вправ. На цьому майданчику можна працювати багато тижнів. Цей майданчик – це методика відчуття відстані, на яку ми пересуваємося.
В окремому кабінеті люди з вадами зору опановують сучасні технології, зокрема, як користуватися смартфонами та іншими пристроями.
Зараз ми працюємо з програмою Microsoft Word. А нам озвучує те, що відбувається на екрані, спеціальна програмка. Ми працюємо над набором е, текстів у Word. Процес досить е, такий трудоємкий, так вам?
Ну так, звісно.
Ну, тому е,
Для цього потрібна практика. Тут вже коли людина втратила зір, то відбувається кардинально все по-інакшому. Тут йде тільки дотики, і ми слухаємо вже, що нам говорить програма.
Відвідувачі та працівники центру наголошують, програма, за якою тут перебувають на реабілітації, дає можливість людям із вадами зору адаптуватися до нового життя і знову мати власну незалежність. Катерина Самойленко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Штрафи за порушення військового обліку. Що нового дізнаєтесь у, дізнаєтесь у продовженні марафону під проводом Ірини Баглай вже за мить.
А ще зміни на фронті у Курській області і як це вплине на переговорний процес, проаналізуємо цієї години в нашому ефірі.